Дві хвилини. п'ятнадцять секунд ще працюємо це. Прямі швидше бийте. п'ять секунд. Поміняли, поміняли, різні удари б'ємо. Хвилину, ну півхвилини. Це перша хвилина ще йде. Різні удари. Поодинокі різні удари. Один поодинокий удар, але з захистом. Намагаємося ще захист робити. Різні варіації захисту. Працюємо. п'ять секунд. Зараз будемо мінятися, прямі бити. Прямі почали, одні прямі. Працюємо, одні прямі. Рухаємось по, по, по колу. На місці не стоїмо. Постійно б'ємо, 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 б'ємо. Розумію, важко, але треба бити, бити. Бити. Вкладаємось. Прямі без перерви б'ємо. Ще десять секунд бити прямі. Працюємо. Працюємо. Помінялися. Поодинокі удари різні. Прямі. Починаємо з прямих, бокових і знизу. Комбінуємо з захистом. Пірнання, уклін. Працюємо. п'ятнадцять секунд. Працюємо. десять секунд. Вкладаємось. п'ять секунд. Вкладаємось. Останнє. Все.